Вітаю всіх! Багато новин про Херсонську область, про лівий берег, навіть карта Deep State оновлюється регулярно. Ну, що сказати. Ми живемо в Україні. Так, а давайте я хочу розглянути загальна тенденція. Що буде у Херсонській області, беру всю область, до кінця 2023 року. Що буде у Херсонській області, що й чекати до кінця 2023 року. Вся Херсонська область. Вся. Угу. Зміни. Добре, добре, добре. Ох. Карта долі. Ви знаєте, це карта долі. Херсонська область відпрацьовує карму. Багато різних цікавих дій, хитрих дій, запланованих дій. Ану. Ну, звісно, важко. О, допомога. Херсонська область. Це все і відновлення, і не тільки відновлення. І звільнення земель буде. Рух ось. Ось. Ось це для лівого берега. Добре. Рух. Хитро, вночі. Додому. Додому. Повернення додому. Результативненько буде. У Херсонській області до кінця року буде результат. Скажу так. Це я роблю розклад на всю Херсонську область відразу. Я не хочу виділяти когось, бо це наші новини роблять дуже непогано. Тому Херсонська область. Віримо в ЗСУ, допомагаємо і не розкисайте. Правий берег буде у вас відновлення, лівий берег у вас буде повернення додому.